Вітаю, друзі! З вами знову Дилетант. Хоча життя і практика доводять, що не такі вже дилетантські ці думки, які ми тут висловлюємо на каналі. Ось нещодавно промайнула новина, що Британія передає Україні комплекс лазерної зброї. Ще рік тому ми з вами про це якраз казали, про вундервафен, дивозброю, чудозброю, якою Україна могла б вирішити дуже багато військових питань. І тоді, коли я вам казав про лазер, багато хто, ну деякі в коментарях, але здебільшого у соцмережах писали, що за бред, ну що за маячня, ось назва каналу «Думка дилетанта», вона відповідає сутності, ти повний лох, ти недотьопа дилетант. Так ось британці нам передають цьогоріч вже новітню зброю, лазерну зброю, комплекс лазерної зброї, якою можна збивати безпілотники і ракети. Ракети меншої потужності, такі як крінжали і так далі, ці ось Х-59 тощо, я так розумію, що ця установка ще не може збивати, але ж від загальної кількості повітряних цілей 90% становлять якраз оці всі безпілотники, шахеди і менш дороговартісні ракети. Якщо Україна закриє 90% питання, ну, слухайте, це просто буде супер. Але ще рік тому на мене вилились там мегатонни хейту, що це за бред, про що ти пишеш, що за маячня, що ти верзеш, який там лазер. Ось вам, друзі, лазер. Не тільки британці, і ізраїльтяни розробляють таку зброю, а євреї взагалі, ну, навряд чи можна назвати такими пришелепкуватими. Ні, вони все добре метикують і розуміють, що жодного залізного куполу не вистачить при масованому ракетному ударі, при масованому ударі безпілотників. І це ми з вами побачили. Бо коли по них запускали там якісь шайтан-труби, якісь старіші там совітські розробки, залізний купол справлявся, і то 3% ракет він пропускав. Але це вважається, ну, один з найкращих показників у світі, друзі. Але ж цей залізний купол, він від чого їх захищав? Від шайтан-труби, коли там просто якісь саморобні ці ракети запускали. Це були не кінжали, не ці всі новітні московицькі розробки. Від цих ракет, я думаю, залізний купол їх би не зберіг. І навіть в цій останній атаці, яка була завдана Іраном, ви ж бачили, що понад 80% повітряних цілей для них збили британські королівські ВПС і американські ВПС. Ну, ми, напевно, не такі цінні в світі, Ті ракети, які запускає по нам Московія, ніхто збивати не збирається, бо це вважається ескалацією. Там це ескалацією не вважалось би. І справа навіть не у тому, що в Московії ядерна зброя, неначе якщо якийсь британський літак зіб'є ракету, яка летітиме на Україну, то одразу що, Московія запустить ядерну бомбу по Лондону? Ну, звісно ж, ні. Ну, що це за маячня? Тому справа навіть не у ядерній зброї, до того ж є певні думки, що в Ірана вже є ядерна зброя, що московити їм таємно передали. Може, це й не так. Але повернемося до нашої Вундервафен. Один постріл з цього британського лазерного комплексу коштує 10 фунтів стерлінгів. Я зараз не слідкую вже за курсом, не пам'ятаю, але колись, здається, це було 1 до 1,5. 1 фунт стерлінгів – це було 1,5 бакси. Так ось, один постріл коштує 15 доларів, 15 баксів, і у вас знищена ціль. Не 80 тисяч, це найдешевша ізраїльська ракета в цьому в залізному куполі, вона коштує 80 тисяч доларів. Я вже не кажу про вартість самої установки, обслуговування, потрібно змінювати постійно локації, тощо, тощо, тощо. Логістика – це просто вартість ракети, щоб її запустити, щоб здійснити пуск, там ще якісь витрати. Добре, менше з тим. Це найдешевша ракета вважається в світі. Оці всі С-300, там вже вартість починається від 150, 200 і 250 тисяч доларів. А Петріоти, про які Зеленський весь час торочить, дайте нам Петріоти. Але один постріл з Петріота коштує, починаючи від, здається, 1,5 мільйони доларів, там мільйон чи півтора і вище. Здається, навіть до 4 мільйонів доларів це лише один пуск ракети з Петріота. І коли йдеться про збиття літака, вартість якого починається від 20-25 мільйонів доларів, так, це доцільно, адже ця війна, як і будь-яка інша, це насамперед війна економік, це війна на виснаження. В кого надовше вистачить жирку, хто довше витягне цю війну, хто перший від неї утомиться економічно, морально, психологічно, той її й програє. А утома психологічна, звісно ж, вона як потяг, як вагончики, вона тягнеться за утомою економічною, коли країна не витягує війну, в неї вже немає ресурсів. Так ось, коли збиття ракетою за, ну, скажімо, нехай 1,5 мільйони доларів, ми збиваємо літак у 20-25 мільйонів, так, це супер доцільно, це виправдано, але якщо робити, коли летить шахед, і цей Кулій Шарій розповідав нам маячки, що ось там, бачите, гасіяні, вони збудували шахед, герань, хай там на іранських технологіях і так далі, який коштує 30 тисяч доларів.
Наші хлопці, наші козаки хакнули систему, наші хакери, і виявилося, що вартість шахеда починається від 350 тисяч доларів, а гіперзвуковий він більше мільйона. Більше мільйона. Оцей самий елементарний шахед 136, цей 350 тисяч баксів. Я ще тоді дивувався, не може воно так коштувати. Не може, бо військова зброя, обладнання, стрільно, ракети – це дуже дорогі речі, особливо під час війни, коли вони конче потрібні. Ось дивіться, у Rheinmetall вартість снаряду 155-го калібру до війни в Україні, до повномасштабної, становила, здається, 1500 євро. В 22-му році, коли були перші поставки, ціна виросла до 2000 євро. В 23-му нам вже їх продавали по 3600. Удвічі виросло. А що в світі виросло вдвічі? Електроенергія – ні. Нафта – ні. Метал – ні. Жодні складники, що в них там зарплатня виросла вдвічі на цих концернах? Ні, жодного нічого не відбулося. Просто вони відчули смак грошей, грошеняти. Дехто каже, що це завищені ціни, а потім, мовляв, Rheinmetall там відбашльовує Зеленському і Єрмаку. Друзі, це маячня, це повна маячня. Можна, звісно ж, такі теорії змови складати у хворобливій своїй уяві. Який там Зеленський? Зеленський для них це, <laughs> мусимо визнати, маленька шошка. Він ніхто. Щоб Rheinmetall... Ні, друзі, вони просто хочуть заробити грошенят. Хочуть заробити, ось і все. Можуть і хочуть. І ми йдемо на поклін і будемо платити по 3600, а не по 1,5 і навіть не по 2000 євро за стрільно. Тому Україні треба виробляти своє стрільно 155, але це вже тема для іншої розмови.